І знову вітаю вас з Новим роком! В ефірі програма «Факти культури» і про деякі культурні факти тижня, що минає, розповім я, Наталя Браславська. У ніч на 31 січня цього року о 1 годині 38 хвилин прийшов китайський Новий рік – найстаріше і найурочистіше свято в китайському календарі. Нині розпочався рік синього коня. Гуляння триватимуть 2 тижні і завершиться традиційним святом ліхтарів. Як написав один із фахівців-астрологів, рік синього дерев'яного коня або зеленої дерев'яної вівці обіцяє кожному знаку зодіаку ефективне вирішення проблем зміїного року, що минув. Але впадати в ейфорію не слід. Обов'язково пам'ятайте, дива бувають тільки у казках. В реальному житті зазвичай після подолання однієї перешкоди на горизонті цілком можливо з'явиться наступна. Рік коня обіцяє бути більш стабільним і спокійним, але перемагатимуть нові тенденції і впевнений і послідовний рух до намічених цілей. Кінь працьовитих шанує. Зараз про кілька історичних фактів. Хто не знає свого минулого, не вартий майбутнього. Однією з найтрагічніших сторінок нашої історії є бій під Крутами, якому в цьому році виповнюється 96 років.
Бій відбувся 29 січня 1918 року на залізничній станції Крути під селищем Крути та поблизу села Пам'ятне за 130 кілометрів на північний схід від Києва. Відбити напад близько 6 тисяч більшовиків полковника Михайла Муравйова з Києва тоді вирушили добровольчий студентський курінь і вихованці української військової школи, не більше 6 сотень бійців. Коли скінчилися набої, лише 35 потрапили в полон. Бій розпочався о 12 годині дня і фактично безперервно тривав до пізнього вечора. Юнаки мужньо відбивали атаки ворога, не залишаючи своїх позицій. Протягом 5 годин українські підрозділи стримували ворожі напади. Проте незабаром, скориставшись величезною перевагою чисельності, наступаючі зламали оборону і почали оточувати українські частини. Розуміючи безвихідність свого становища, бійці студентського куреня пішли в атаку і були майже всі знищені. 27 студентів і гімназистів були захоплені в полон. Усіх їх було піддано нелюдським тортурам і по-звірячому замордовано. Безжальні кати навіть заборонили селянам поховати останки безстрашних захисників. Селяни свідчили: Рядки українського гімну та «Слава Україні» були останні слова безстрашних героїв. Після підписання Брестського миру, який замінив владу більшовиків на австрійців та німців, 19 березня 1918 року в Києві відбувся урочистий похорон на Аскольдовій горі 28 полеглих бійців у бою під Крутами. 2006 року на місці бою встановлено пам'ятник. З нагоди 80-ї річниці бою Монетний двір України випустив обсяг пам'ятну гривню.
Ще одна сумна сторінка нашої історії. 27 січня весь світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. В Одесі у Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту покладали квіти до меморіалу, що у Прохорівському сквері.
Після закінчення 73-денної героїчної оборони Одеси настали чорні дні окупації міста німецькими і румунськими військами. З перших днів почалися гоніння румунів та євреїв. У військових складах по Люстдорфській дорозі було спалено 25 тисяч євреїв, включаючи жінок та дітей. Всього за роки окупації у Трансністрії, так називали нинішній південь України, було знищено більше 300 тисяч євреїв. В Одесі кожного року вшановлюють пам'ять тих, хто став безневинною жертвою ненависті. На фоні останніх подій в Україні особливо важливо пам'ятати тих, хто не хотів крові, але залишився без вибору.
Провести аналогию с тем, что происходит сегодня, эти же разбитые витрины, эти же националистические лозунги. Мы должны понимать, если мы этот урок не выучим и не освоим, то повторится то, что повторилось в 40-х.
Пам'ять про жертви Холокосту увічнена пам'ятником у Прохоровському сквері Одеси. Місце для пам'ятника «Старий фонтан» обрано не випадково. Звідси пішли на смерть у концтабір у Богданівці чверть мільйона євреїв. За приблизними підрахунками, за роки Другої світової загинули 6 мільйонів євреїв. Саме тому Голокост є одним з найвідоміших та найстрашніших прикладів геноциду ХХ століття.
І до подій менш сумних. В Одеській національній науковій бібліотеці імені Максима Горького відзначили 15-ту річницю заснування галереї почесних благодійників Одещини «Люди щедрих сердець».
Ювілей – це свято і привід згадати минуле, тому в цей день в бібліотеці представлена виставка подарунків меценатів. Кожне видання унікальне, усі вони вийшли або маленьким тиражом, або за межами України, що ускладнює їх надходження до бібліотек України. У бібліотеці існує спеціальний відділ рідкісних видань рукописів, де зберігаються і вивчаються книги, що датуються початком XI століття.
Галерея наша, вона виконує роль зберегти пам'ять про тих людей, які від щирого серця і по своїм можливостям допомагають нашій країні ставати міцнішою.
Поповнення стародавними виданнями зараз особливо цінується, бо явище рідкісне. Серед таких подарунків унікальне видання Мінеа XVIII століття, 14-томне зібрання творів Гюго, надруковане в Парижі, стародруковні видання XVII століття і рукописна книга церковних співів. Деякі видання зберігаються в спеціальних боксах з особливим температурним і світловим режимом. Тому виставка – це унікальний момент, коли книги доступні широкому колу відвідувачів.
Нині у бібліотеці існує програма перекладу подібних видань на цифрові носії.
І на тижні, що минає, сталася довгоочікувана кіноподія. 30 січня вийшла в світ нова 3D-кіноверсія «Вія» за повістю Миколи Гоголя. Бюджет стрічки склав 26 мільйонів доларів. Її знімали 5 країн протягом 7 років. Від України над проектом працювали оператор Ярослав Пілунський з Сімферополя і 100 миколаївських фахівців з комп'ютерної графіки. Як зазначив московський продюсер Руслан Устинов на передпрем'єрному показі у Києві, Гоголь був прекрасним сатириком. У своїх творах він висміював державних мужів, але не завжди явно. У «Вії» показано, що зацькованим народом легше управляти. Для екранізації обрали перший варіант повісті, який Гоголь написав у 25 років. Російський режисер Олег Степченко пояснює, що перше джерело насичене жахами. Дуже докладно описані всі три ночі, проведені Хомою Брутом у церкві. На вимогу видавців Гоголь прибрав деталі. Режисер же, навпаки, в цю екранізацію додав реальний персонаж 17 сторіччя – картографа, який одним з перших вивчав землі України. Картографа зіграв 47-річний Джейсон Флемінг. Відгуки, що з'явилися у пресі, дуже різні, тому дивіться і оцінюйте стрічку самі. Ну і на завершення традиційно про театри. У Королівському театрі в Мадриді 28 січня відбулася світова прем'єра опери «Горбата гора», заснованої на одноіменному оповіданні Енні Пру за її ж лібрето. Музика американського композитора і лауреата Пуліцерівської премії Чарльза Вуурінена. Режисером став голландець Іво Ван Хове. Музичний керівник опери – очільник Дрезденського ансамблю сучасної музики Тітус Енгель. Головні ролі у виставі виконали Даніело Куліч і Том Рендел. Провідні світові ЗМІ дали в цілому позитивні рецензії на виставу. Музику критики порівнюють з пізнім Шенбергом, а подекуди і Стравинським. Проте вони відзначають, що музиці не вдалося повністю передати драму, котра лежить в основі сюжету – любов двох ковбоїв. Зараз на сайті театру повідомляється, що покази опери триватимуть до 11 лютого. Чи будуть вони продовжуватися, допоки невідомо. І днями виповнилося 150 років з дня народження видатного письменника та драматурга Антона Чехова. За його творами знято близько 250 художніх фільмів, а п'єси широко представлені на сценах театрів всього світу. Завдяки чому Чеховим і досі захоплюється так багато людей, ми дізнавалися у драматурга Одеського російського драматичного театру.
У Антона Павловича есть такая фраза: «Господь Бог создал прекрасный мир и заселил его страшными существами, нами». И вот где-то в этом ключе и идет сама постановка, работа над постановкой. Кто же мы есть? Мы есть венец природы, цари природы, или мы есть разрушители себя, собственных жизней и всех, кто рядом с нами?
Якщо в першому акті на сцені висить рушниця, то в останньому вона повинна вистрілити. Ця фраза, сказана Чеховим про сценічне мистецтво, стала афоризмом і символом сучасного театру. Своєрідність п'єс Чехова була одразу відмічена його сучасниками. У його драматургії порушувалися практично всі театральні традиції того часу. З шедеврами Чехова Одеського російського театру пов'язані довгі роки роботи, за які колектив виявив себе одним з кращих постановників його творів у нашому місті і не тільки.
Наш театр и это имя связывает огромнейший длинный путь. Я говорю непосредственно последние где-то 10-11 лет. За этот период времени мы поставили довольно много спектаклей.
Творча спадщина Чехова увійшла до скарбниці світової художньої літератури, адже він є одним з небагатьох російських письменників, який сягнув такої популярності і настільки беззастережного успіху. І саме на вистави за його творами й досі з задоволенням йде молодь.
Именно на Чехова, на любые спектакли по Чехову идет молодежь. Идет молодежь в большом количестве. У нас сегодня где-то порядка 80% в зале, это в основном, будем говорить так, дети от 18 до 25, до 27 лет. Это знаково. Это говорит о том, что, видимо, в душах и в головах детей происходит переоценка ценностей.
Наприкінці програми пропоную до вашої уваги кілька анонсів.
Дивитись декілька маленьких комедій, звісно, приємніше, ніж одну велику трагедію. Ну дуже маленькі комедії. Смішні, добрі, іронічні. Герої комедій живуть повсякденним життям, виявляючи всі якості, відпущені їм природою. Маленькі трагедії маленьких людей перетворюються на анекдоти. Кількість місць обмежена.
Брате мій, яку нам звістку приносиш ти?
Воля року, визначеність долі. Чи можна оминути призначеного нам? Едіп за п'єсою Софокла, надзвичайне бачення стародавнього міфу, стилізація традицій античного театру, його поєднання з елементами сучасного світу. На сцені сад ожилих древніх статуй, крізь мармур тіл яких пробивається найвищий градус внутрішньої енергії акторів.
Ай, Шельменко, шельма шельм, все прорахував, все влаштував, закоханих поєднав, дурня покарав та й про себе не забув. Стрімка інтрига, яскраві характери, м'який народний гумор, мелодійна музика. Помножте це на акторський кураж, ліричність постановки, і ви зрозумієте: Шельменко Денщик – гарантоване задоволення. Не дам знущатися над класикою. Саксаганського ще можна, але Шекспіра не дам, кричить один з героїв вистави «Що МГ Куба». В Одеському українському театрі змішали в одному флаконі два драматичних твори місцевого та всесвітнього розливу. І не познущались, а створили тонкий, інтелектуальний, метафоричний спектакль про те, що весь світ театр. Що МГ Куба – провокаційний спектакль і дуже красиво зроблений вертеп з поправками на іронічний дух нашого часу. Український Декамерон, іронія Боккаччо з українським підтекстом, життя села з його піснями, гумором та горілкою, містичний світ, в якому нікого не здивує розмова зі смертю, на призьбі, по-сусідськи, гарцювання чортів, людина-півень і політ героїв в небі, жива музика, автентичний спів та унікальне сценічне рішення «Простір Всесвіт».
Ще раз вітаю вас з китайським новим роком. Пам'ятайте, що синій кінь допоможе працьовитим і цілеспрямованим людям, котрі готові сприймати нове. На цьому мої культурні факти вичерпано. З вами була Наталя Браславська. До побачення, будьте здорові і нехай вам щастить!